Всім привіт! Мене звати Саша і ви на моєму каналі Life of Mishadoll. Сьогодні я хочу з вами поділитися тим, як я роблю фотосесії для моїх ляльок. А, у мене їх небагато. А, взагалі я не колекціонер ляльок. А, я купила собі декілька, чотири купила, взяла у доньки ще одну в оренду і а, поміняла її, пересадила на тіло Made to Move. І я їх собі взяла для того, щоб робити саме фотосесії. Трошки предісторію вам розповім. Взагалі, як, як я у це хобі прийшла, я а, полюбила Барбі особливо. Я завжди любила, вони мені завжди подобалися, але якось як собі їх особливо там не купляла. Купляла доч, дочці, у мене було декілька ляльок, ляльок у дочки, і м, якось я побачила у Пінтересті фото з ляльками. Взагалі я працюю фотографом, я сімейний фотограф, я люблю, я роблю фотосесії там love story з, з діточками, чи просто портретні фотосесії, ну, різні, але вони з людьми. І якось я, я дуже часто е, переглядаю Pinterest для того, щоб надихнутися, побачити якісь е, цікаві приклади для фото. І якось я ось натрапила на фото Барбі. І я почала роздивлятися, і так сталося, ну, що алгоритми мені почали підсовувати ці фото з Барбі. І мені так сподобалося, і я зрозуміла, що я теж також хочу також робити такі ж фото. Але в мене не було Барбі, в мене не було речей для них, в мене не було цих всіх аксесуарів. І ось я поступово-поступово почала, почала це купляти. Я купила собі декілька персонажів, в мене ось, кажу, п'ятеро дівчаток і два Кена. Два Кена – це дочки Кен, я просто беру іноді для фотосесії в них. Ну, поки мені вистачає, це мої героїні, якось вам подробніше про це все розкажу. А, ось, і а, з ними, у мене, у них є там єдина історія, яка їх об'єднує, і я ось в інстаграмі розповідаю про них і роблю фото, як вони там проживають, кожен з них проживає своє життя, чи зараз чи разом. Ось зараз вони разом їдуть на природу в мене. А, і а, я вирішила вам показати, як це буду, як це буду робити. І для того, щоб я зробила цікаву фотосесію, мені знадобилося, по-перше, це, ну, звичайно, це кемпер. Кемпер моєї доньки, який ми подарували на день народження чи на Різдво, я не, я не пам'ятаю, на якесь, на якесь свято. Також, так, це буде такий фон. Я його купила на сайті Shein. Щось він там дуже небагато коштував. Це такий фон для, для фотосесії, бачите? Зараз вам так добре покажу. Це гори на закаті. Ось. Це було саме, саме найменше полотно з усіх. Мені якраз для Барбі супер підходить. Для цієї фотосесії ще вони колись там будуть виїжджати на природу. Так, Також в мене, ну, вже давно був цей такий коврик зі штучною травою. Ось. Він взагалі теж самий маленький був, я не пам'ятаю, на Амазоні, мабуть, купляла. Е, але от для, для Барбі ось якраз добре підходить. Так, також деякі елементи природні я прикупила. Так, це ось таке, такі дерева. Ось таке дерево квітуче, але воно в вазі, я його звідси, коротше, вишкрібаю. Бо ця ваза мені, чи що це такий горшок не потрібен, я його витащу, цю зелену штуку. Ну, це саме таке, бачите, на такій підставці. Ще таке бревно, на якому дівчатка будуть сидіти, розмовляти, воно з мохом. От такі квіточки маленькі. От, водичку я купила, бо вона більш реалістична, ніж та, яке, яко, яка знаходиться у кемпері. У кемпері така вона щось така дуже нереалістична. Це більш похоже на нашу звичайну воду. Також, так, також такі я бревна собі взяла. Я не знаю, буду їх використовувати зараз чи ні, але взагалі я їх для вогнища хотіла зробити. Можливо, просто покладу, а наступного разу вони прям підуть вогнище робити. Хочу собі ще вогнище штучне купити, але поки не знайшла потрібного розміру. розміру. Ну і, звичайно, ще потрібні о, ляльки, які вдягнуті по походному і чи, чи в чомусь спортивному, коротше, щось таке, щоб воно було їм зручно, щоб їм було зручно в цьому їхати на природу. Ось, ну що, розпочнемо.
Поки я готую локацію, я б хотіла з вами поговорити про те, яка різниця між тим, як фотографувати людей та ляльок. Це дуже різна справа, можу вам точно сказати. І тут уся проблема в розмірі ляльок, тому що вони набагато менше. Тут треба використовувати трохи іншу техніку, та також в обмеженій артикуляції, тому що звичайна людина вона може позувати набагато різноманітніше, ніж навіть саме, саме артикульоване тіло. І а, міміка у ляльки, вона не змінюється. Те, що намальовано на обличчі, те ми і фотографуємо. Єдине, що ми можемо якось а, нашу емоцію зобразити, це якось зігнути руки, а, ніжки, та можемо корпусом тіла подвигати. Так, ще голову можемо там наклонити, наклонити, підняти, і це, і це все. І так, тут треба навчитися правильно виставляти жести, якось висаджувати ляльок так, щоб вони виглядали найбільш реалістично, як це тільки можливо. Що стосується об'єктиву, я завжди фотографую фотоапаратом професійним, але це не обов'язково. Тому що в, в, в звичайному житті я зазвичай використовую портретний об'єктив, у нього фокусна відстань вісімдесят п'ять, але для фотографування ляльок я беру такий більш е, пейзажний об'єктив, в нього менша фокусна відстань тридцять п'ять, і це більш-менш десь як, на, мабуть, на фотоапараті телефону. Тому якщо ви хочете використовувати фотоапарат на вашому телефоні, то він дуже буде добре підходити для цього. Також, що стосується обробки самих фото, я також помітила те, що обробля-, обробляючи фото е, з Барбі, краще менше використовувати різноманітних фільтрів, е, краще підкреслювати там я, е, яскравість, різкість, також контрастність, але якісь пресети краще не використовувати, тому що ляльки вони повинні якось бути, вони краще виглядають, коли вони такі яркі, коли вони дуже різнокольорові. Ось, наприклад, подивіться самі фото а, з сайту Барбі, з металовського сайту, як вони фотографуються. Вони у них такі дуже яскраві. А як, як тільки ви починаєте накладати якісь пресети, щось вся ця магія кольоровості, вона втрачається і щось вже не те виходить. Тому що я дуже, ну, часто а, користуюсь у житті звичайному якимись пресетами, якимись настройками стандартними. І ось а, на ляльках це абсолютно не працює і картинка не виглядає так, як би мені хотілося. Ну, це моя порада. Це, там, ви можете, звичайно, обробляти так, як подобається вам. Це моя порада, як мені здається, гарніше виглядає. Ну, ось локація готова. Ви можете побачити, як вона виглядає. Зараз можна пробувати фотографувати.
Друзі, запам'ятайте також, що дуже важливо фотографувати ляльку на рівні її очей, можливо, трошки так нижче чи зовсім трошки вище. Але не задрати, не піднімати дуже сильно камеру, бо таку помилку я дуже часто бачу у кук-, у лялькових блогерів, е, тому що якщо ви дуже сильно будете піднімати камеру, то це буде порушати її пропорції, порушувати її пропорції. Тому, щоб все залишити у гармонії, слідкуйте за цим.